Зібрання групи «Фенікс» в місті Чернігів проходять за адресою вулиця Київська, двадцять. Щоб зайти до групи від центрального універмагу, рухаємось вниз вулицею Київська. Рухаємось вниз вулицею Київською до перехрестя вулиці Київської та Гонча. Рухаємось далі вулицею Київська на перехресті вулиць Київська та Гонча. Переходимо дорогу. І зібрання групи проходять на території Римо-католицького костелу. Потрібно перейти дорогу та зайти у хвіртку. Проходимо по території та піднімаємось по сходах до господарського приміщення. Проходимо прямо, піднімаємось по сходах, заходимо всередину приміщення і прямо по коридору проходять зібрання групи «Фенікс» в місті Чернігів кожного дня, окрім вівторка на дев'ятнадцяту нуль нуль.